Ну так, якщо коротко, не задоволені результатом, але задоволені реакцією гравців на пропущені голи, ведення матчу створеними моментами. Це футбол. Ми розуміємо, що допускаються помилки. Після помилок може бути гол або не може бути гола. Ну, в нашому сьогоднішньому матчі не так багато підступів футболістів Полтави до наших воріт, але вони призвели до двох голів. Так що задоволений реакцією на наші команди, на як вони виправляли цю ситуацію.
Колеги, чи будуть питання, прошу представлятися, тому що гості не всі знають.
Юрій Ключик, Україна, центр Кропивницький. Пане Руслане, скажіть, ви сказали, що не так багато було підходів, у вас доволі досвідчений захист. В чому проблема? Проблема в відсутності концентрації, розбалансованості чи майстерності суперника?
Тут все, що ви назвали, все разом. І перший гол – це концентрація. То, що я побачив, який перший гол ми пропустили, це дійсно концентрація. То, що один захисник вийшов, а другий запізнився з виходом. І лінія потягнулася, і виход один в один. Так що це концентрація. Ну, а другий гол – це щасливий випадок. Розумієте, там все, нічого не... В будь-якій команді знайдеться футболіст, який може вдарити по воротах, який створює небезпеку. В будь-якій команді. Люба команда створює якісь моменти в прем'єр-лізі, люба команда. Так що відбулося так, що вдарили, рикошети, гол. Ну, це що зробиш? Це футбол.
Чи погоджуєтесь ви, що вирішальну роль в тому, що ви досягли позитивного результату, зіграли ваші заміни?
Ми не досягли позитивного результату.
Ну, відносно позитивного.
Ми відносно. Ну, наші заміни, у нас якісні футболісти. У нас є кого випускати, є футболісти, які основного складу. Просто була вибрана стратегія на сьогоднішню така. Ну, ми ж не очікували, що ми на третій хвилині м'яч пропустимо.
Так що ми робили реакцію на наші проблеми. Вийшли більш атакувальні футболісти, більш креативні. То, що ми мали робити, незалежності від як відбувається рахунок. Ці футболісти все рівно би вийшли. Так що вони всі грали в основному складі. І вони принесли користь, ми забили голи. Це теж позитив, ми давно не забивали голи, 4 гри не забивали. Перший гол – це домашній гол, я так рахую. Ми багато звертаємо на ці взаємодії, які відбулися, як гол забивався. Ну от так, така відповідь.
Чи не жалкуєте ви за Велетнем? І чи вистачає зараз молодого? Він мені дуже сподобався сьогодні, але Гуцол його, да, прізвище, правильно?
Гусол.
Гуцол. Але все ж таки ось остання передача, але сміливе, те, що він бере на себе ініціативу, те, що він загострює, це нашому футболу не вистачає.
Ну, знаєте, за Велетнем, ну, звісно, я сумую, бо це мій синочок був. Я його виховував, з ним завжди дуже багато сварився. І так вийшло, що так вийшло. Він пішов там, де йому краще. Але хочеться, щоб в Артема, в Тьоми, був хоч трошки характер, як Вела. Тому що там більше характер такий, в нього немає авторитетів, він не переживає, він з нагліцою, можна так сказати. А якщо то Тьома ще дитина, він завжди переживає, завжди хвилюється після кожної дії, навіть вдалої і невдалої. <laughs> А Владу було все рівно.
І останнє питання. Ваш колега виразив незадовільне ставлення до суддівства, що воно було на вашу користь. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Який колега?
Перед вами ваш колега на прес-конференції сказав, що суддівство було на користь Колоса сьогодні.
Я просто не розумію, я по пенальті не бачив фрагменту, а що, є якісь підстави були?
Ну, він сказав, штрафні, суперечливий момент, і все було на вашу користь.
Ну, це реакція кожного тренера, коли і я також можу зайти, наговорити, а потім подивитися відео і сказати, що ну, суддя був молодець. Ну, це інтерв'ю після матчу. Є емоція, ну, нічого тут. Я не бачив, по пенальті я не бачив фрагменту, а по ігрі, в принципі, він не заважав. Ми теж можемо казати, що...
Ну, у вас теж було багато негативної реакції.
Ні, ну це ж емоційно, це ж, ну, це реакція там десь то, десь то. Ну, а якщо зараз охолонути, то ти кажеш, ну, суддя спорався, що він це спортив гру, не спортив. Ми також можемо казати, що тільки 3 хвилини додали, а не 5.
Стільки замін, стільки валянь, стільки три гола забитих в другому таймі. І він додав тільки 3 хвилини. Голи забиті, поки празднуєш, поки це, відходиш, це ж також додатковий час. Але 3 хвилини – це мало. Ми також це наша претензія, але не скажемо, що суддя спортив гру. Так що так.
Дякую вам.
Ну, важка напружена гра з командою хорошою, досить командою досвідченою, яка багато сезонів грає в прем'єр-лізі, яка виступала в Єврокубках. У нас такого досвіду немає. Ну, ми підійшли до цієї гри, у них не було вже три поразки підряд, у нас чотири поразки підряд. Тому кожна з команд, звичайно, хотіла реабілітуватися. Вважаю, що ми провели непогану гру, два рази вели в рахунку і могли цю гру, на мою думку, довести до переможного кінця, але не змогли. Тут декілька причин. Наші помилки, на які ми допускаємо, і хотілося б, щоб їх було менше. Ну і мені абсолютно не сподобалось суддівство. Абсолютно не сподобалось, тому що я вважаю, що коли в грі двох команд, які, в принципі, грають на рівних, суддя стає на бік однієї, то і ставить такі пенальті, плюс небезпечні штрафні, на лінії нашої штрафної 3 чи 4 поставив, де половини не було. Це моя думка. І, звичайно, що суддівство і наші помилки вплинули на результат. Але, в общому і цілому, я думаю, наші футболісти старалися і провели непогану гру.
Колеги, чи будуть питання?
Да, одне, якщо дозволите, ось коли ви повели в рахунку 2-1 і суперники зробили заміну, здавалося, що ви трохи все ж таки втратили ось той ритм і ту концентрацію, яка була у захисті.
Так, пане Юрію.
Ви погоджуєтесь зі мною? І вони все ж таки вас...
Я погоджуюсь з вами. Так, ми сіли. Тут теж декілька причин. По-перше, напевно, не вистачає досвіду нам, щоб в таких іграх грати, хоч скільки не просиш не прижиматися до цих ворот, все одно прижимаються. Все одно прижимаються. Але вважаю, що у нас були досить непогані контратаки, де могли вижити. Згоден, що їхні заміни, може, повпливали на ігру більш якісно, ніж наші. Але якби суддя не вмішався, я думаю, що ми б цю гру виграли.
Ну і, мабуть, ключовим були ваші два моменти за рахунку 1-0 на вашу користь. Да? Коли ви двічі поспіль не використали 100% момент, 2-0 могли закрити гру, так?
Ну, футбол така гра, якщо ти не забуваєш, ти забувай тоді. Ви абсолютно праві. Після того, як ми не забили цей момент, Внутрішній голос мій підказував, що ми пропустимо, тому що це закон футболу. Не забуваєш ти, забуває тобі. І так і сталося, вони після цього моменту нам забили.
А хто там не встиг перекрити? Там же проста атака пройшла. Там від воротаря відразу і у вас зона залишилась.
У мене теж це визиває подив, тому що такі моменти ми кожну неділю на кожній теорії ми розказуємо перед ігрою, об'ясняємо, що за своїми гравцями треба добігати. Я не буду, я знаю, хто не дограв, я не буду це казати при всіх, ми розберемося, але це у мене, як і у вас, визиває подив. Чому? Я поясню, тому що цей гравець, який не дограв, 60, на якій хвилині нам забили? На 60 якій-то? Він 60 хвилин працював на полі, працював не менше, ніж всі остальні, і віддавав всі сили, а потім ти в одному моменті не доігруєш, просто не добігаєш 5 метрів, і тобі забивають м'яч. І вся твоя робота, твоя і команди, вона йде на смарку. І в мене це визиває подих не менше, ніж у вас. І скільки не стукай головою в стіну, не пробивається. Ну нічого, це наша робота, значить будемо далі працювати і намагатися достучатися до них все одно. Вода камінь точить.